Вітаю, друзі, 9 жовтня. ДЕСТРУКТИВНІ ДЕБІЛИ. Навіщо з ними бачитись, заявив Володимир Зеленський і скасував свою зустріч зі своїми народними депутатами «Слуги народу». Це його пряма цитата. Її опублікував народний депутат Олексій Гончаренко. І ви знаєте, ніхто ж не заперечив. Ніхто не сказав: Олексій, ти брешеш. Ні. Виходить, правда. Виходить, Володимир Зеленський своїх народних депутатів вважає дебілами деструктивними. А дебіли деструктивні забули, що вони живуть в парламентсько-президентській республіці і що порухом пальця вони можуть узурпатора і диктатора конституційним шляхом усунути від влади. Але ж ні, вони погрязли в мутках, вони погрязли в корупції, в розпилах, на кожного з них папочка в Генеральній прокуратурі. Тому сидять, як зайчики такі, дебільні. Їм кажуть, ви дебіли, вони, ми дебіли. Їм кажуть, ви гниди. Вони кажуть, ми гниди, ваші, Володимир Олександрович, зелененькі гниди. Ми не просто, ми ваші. І далі слухають, слухають, слухають. Так, зараз у Зеленського проблеми в парламенті з голосами. Там десь підбунтовує Арахамія, підмучує щось, щоб більше урвати собі. Там ще хтось хоче. Але насправді парламент його треба було вчора ж не голосувати суддів Конституційного суду, і вони не проголосували. Як тільки доходить до питань важливих по узурпації, і все, вони двома руками на всі клавіші, як піаністи, грають. Ну, а чому він об них витирає не тільки ноги, а, мабуть, і свій піскограй? Та тому, що вони дозволяють, і тому, що вони отут у нього. Їхні Фаберже Наскільки зажаті, що все, Зеленський що хоче, те з ними й буде робити. А тут ще й опитування, що партія «Слуга народу» найбільше з-поміж інших партій перешкоджає розвитку української держави. Вважає аж 52% українців. Навіть не ОПЗЖ, навіть не будь-яка інша, а саме «Слуга народу». Від 73% підтримки до 52% засудження. Оце шлях головної зеленої гниди. І зараз на Банковій розробляють проекти, як скинуть цих, як вони кажуть, деструктивних дебілів, а нових завести. Дебіл Милованов їх знову в Трускавець звозить, знову обучать і все. Розказують вже, слуг не буде народу, буде блок Зеленського. Блок Зеленського, а там будуть інші люди, військових візьмемо, загартованих людей, війною, протистояннями, все, не буде більше деструктивних дебілів. Люди добрі, невже ви не розумієте, що Зеленський, як справжній диктатор і узурпатор, розтоптує парламент, до якого нема довіри? Будь-який парламент, чим довше працював, тим більшу мав недовіру. А цей так тим паче, ще й війна, ще й мільйон загиблих, втрачені території. Це все відповідальність, в тому числі парламента. Це ж вони не передбачили в законі про мобілізацію навіть якусь можливість демобілізації. Це вони зробили багато речей, які по сьогоднішню хвилину шкодять державі, шкодять оборони держави і так далі. Тому оці 52%, які люди сказали, що вони їх не сприймають, це реальність. І Зеленський її розуміє, тому і не каже, що деструктивні. І так, потрібні йому рішення, ті, які концептуально потрібні, вони голосуються. Я вже приводив суддями, з воєнним станом приклади і так далі. Все, що йому необхідно, вони і так проголосують, бо на них на кожного лежить папочка. А він може їх принижувати. Та навіть помочитися на них може. Вони для нього сміття. Притому вже відпрацьоване сміття. Те, що вони себе не поважають, ну, Наш мудрий нарід, обираючи весь оцей непотреб, який за руку в парламент заводив саме Володимир Зеленський, хочу нагадати, гвалтівник Іванісов, якого я викрив, я першим його викрив. Зеленський тоді казав, що він примусить його скласти мандат, викине з парламента. Та ні, ну хай сидить гвалтівник. Ну, що зробиш? Ну, зґвалтував жінку там по молодості, посидів чуть-чуть. Ну, буває. Потім оці всі корупційні зашквари, їх там же ж десятки. Чому вони так голосували за перепідпорядкування НАБУ і САП? Та все дуже просто. Тому що на них там кримінальні провадження. Тому що вони крали на ковіді, вони крали на великому будівництві і найголовніше, і найцинічніше, що їм дозволяли красти на війні. Вони всі там в схемах, в мутках і так далі. Тому вони ніколи не виступлять проти Зеленського. Більше того, навіть для так званих опозиційних фракцій проведена лінія. От досюди можете критикувати, а далі буде атата. Виходить, у нас нема ні влади, ні опозиції, є просто банда, яка разом з, на чолі, точніше, з Зеленським, узурпувала владу. Банда зелених гнид, яка узурпувала владу. І вони там виконують дуже просту роль. Роль шурупів. А не будуть слухатись, викинуть нахер. Все. Ті, хто пишуть заяви, хочуть скласти повноваження, їх не відпускають. Сиди, працюй, давали тобі харчуватись, до корита допускали, сиди, працюй. Ну, а дехто втік. Наприклад, громадянин Ізраїля Куницький втік в Канаду, сидить собі там в Канаді, передає привіти, вони його навіть з комітету вигнати не можуть. Хоча він громадянин Ізраїля. Але це ролі не грає, це ж не там не Корбан там, чи ще хтось, кого можна позбавити громадянства. Це Куницький, своя рідна, зелененька. Ге. Одарченко втік там в Угорщині сидить від корупційного переслідування, від вироку суду. Ви думаєте, виключили з фракції? А-а.
Бо їм більшість треба, навіть за рахунок корупціонерів, мародерів та втікунів, таких як Куніцький. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.